Чи можна приймати гідролати всередину постійно? Які є обмеження та протипоказання? Дуже хороше запитання, і я думаю, всім буде це корисно, ті, хто зацікавився цією темою. Дивіться, що таке гідролат? Гідролат – це парова витяжка з рослини. Не втомлююсь повторювати, що це сильний концентрат, треба з ним обережно. Да? Якщо з 10-15 літрів сировини отримується 1 літр, то це великий концентрат. Саме тому ви можете його розбавляти великою кількістю води і вживати всередину. Але, ну, уявімо, ви кожного дня їсте, там, не знаю, або п'єте морквяний сік. До речі, от морквяним соком людина отруїлася на смерть, є такі випадки. Просто перепив і організм не спрацював. Було отруєння, інтоксикація від морквяного натурального соку. Або були в історії так само випадки, коли людина просто випила багато води зараз, і все, і нирки не спрацювали, і людина загинула. Тобто, якщо ви будете один гідролат в великих дозах постійно вживати, це не буде ніякої користі, ніби ви б їли, не знаю, там, найбільш корисний продукт, але в великих кількостях і щодня. Зрозуміло, що ніякої користі з цього б не було, правда? Але якщо б ви їли морквочку, бурячок, зелень, картопельку, фруктики, яблучка, ще щось, ще щось, ще щось, потрошку кожного дня, то, звичайно, це було б нормальне харчування. Якби ви пили один і той самий трав'яний чай протягом року, однозначно щось би було некорисно і недобре для вашого організму. А якщо би ви, наприклад, пили сьогодні такий чай, завтра такий чай, тиждень один чай, потім поміняли на якийсь інший, а тут ще узварчик, а тут смузі, а тут фрешик який-небудь, розумієте? Ви би мали різноманітне харчування, і ваш би організм попадало багато корисних речовин. Все те саме стосується гідролатів. Звичайна, абсолютно здорова логіка. Тобто, кожен гідролат – це якась рослина в сильному концентраті. Значить, в ньому є певний набір природних хімічних елементів. Якщо ви потрошку, потрошку, потрошку будете вживати, ви отримаєте багато користі. Якщо ви вживати будете ненормально багато і довгий тривалий час, як одна мені дівчинка каже: Оля, в мене від твого гідролату кропиви почалася рвота. Я кажу, дуже цікаво, я ж зразу докапуюсь, я ж все це на людях експерименти роблю. Я кажу, ну розказуй. Ну я попередні 3 пляшки випила, і в мене все було нормально. І я кажу, а нічого, що я скрізь криком кричу і всім пояснюю, що не треба вживати один вид гідролату більше 14-15 днів. Потім, якщо він тобі подобається, зроби перерву, Випий якийсь інший, дай організму якісь інші хімічні речовини і повернися до того, який тобі подобається. Доза 1-2 столових ложечки на день. Тобто одної пляшечки півлітрової абсолютно вистачає, це вже оздоровчий курс получається. А людина каже, попередні 3 все було нормально. Уявляєте собі? Тобто вона вже 2 місяці мінімум п'є одну і ту саму, причому досить в великих дозах. А мені подобається, то я пила там по 3-4 ложки. А я не читала, а я не знала. Ну, хто тобі доктор? Я ж пишу скрізь, пишу, попереджаю, завжди відповідаю на запитання. Розумієте, да? Тобто не кропива винувата. Будь-що, попробуйте з'їсти по пів відра яблук кожного дня, і вам точно стане погано за кілька днів. Просто, ну, тому що це нездорово. Гідролати можна вживати постійно, якщо вам подобається, якщо ви відчуваєте свій такий гарний стан. Перший показник, самий головний показник – це ваше самопочуття. Якщо вам добре, значить добре. Але правила є правила. Ви можете пропивати один вид по 14-15 днів. Ви можете чередувати їх через день. Ви можете, наприклад, взяти 2-3 і пити собі через день. Ви можете, взагалі у вас є 10 видів, ви п'єте по одному дню кожен, да? Або, наприклад, там 2-3 ложки можна, ага, а ви хочете спробувати протягом дня 3 гідролати. Значить, це берете 3 ложки столових і ділите на 3 гідролата. Не значить, що кожного по 3 протягом дня, а трошки того, другий раз попили з такою водичку, з таким, а третій раз там, наприклад, в лімонадік домашній чи кудись там в чайок собі капнули третього. Розумієте, дозу ми не перевищуємо, тому що це концентрат. А як ви будете їх поєднувати? Наприклад, вам подобається 3 гідролати, суміш як коктейль. Ви попробували, вам подобається смак, запах, вам подобається ваше відчуття. На здоров'я. На здоров'я. Тобто ваш організм перший, кого ви питаєте. А буває такі моменти, коли доза, наприклад, для одних людей підходяща, а для других занадто велика, а для третіх занадто слабенька. Індивідуальний підхід. Тому ми пишемо від 1 до 3. Ефіроолійні гідролати, вони більш концентровані, тому що там є ще додатково ефірна олія. Тобто, дивіться, якщо людина проходить курс лікування, то тоді варто пропити курсом 14-15 днів, потім зробити перерву. А якщо ви просто вам подобається, ви відчуваєте гарний результат для свого організму, ви полюбляєте воду з гідролатом, вона вам допомагає цей присмак пити більше якісної води протягом дня, на здоров'я.